Тип 2, модель 629-1, призначення квартира. Наружне покриття МДФ 16 мм, дизайн геометрія бетон темний, внутрішнє покриття МДФ 10 мм, бетон світлий. Товщина полотна 96 мм, товщина металу полотна 1,2 мм, наповнювач мінеральна вата. Два замки виробництва KALE, нічник з поворотником, два контури ущільнення. Утеплений мінеральною ватою зашитий короб, три петлі, два антизрізи, нержавіючий поріг. Товщина коробки 100 мм, товщина металу коробки 1,2 мм. Конструкція гнутий профіль.